Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні ми на гуртовому ринку під назвою Столичний у місті Києві. В цьому відео ви побачите, як заїхати, які нюанси, скільки що коштує і як тут взагалі все влаштовано. Тому, якщо вам цікаво, лишайтеся зі мною і гарного вам перегляду. На годиннику 5 година ранку, ми на стоянці, рушаємо, кінець комендантської години.
Головне не проїхати свій з'їзд, тому що виконати подвійний розворот буде тут цілою проблемою. А вдень ця дорога взагалі перенавантажена трафіком. Вночі цю вивіску дуже добре видно, тому немає ніяких проблем. А якщо вам немає де переночувати, то багато хто стає ночувати ось просто вздовж цієї дороги. Це вже дорога до самого ринку. І ось зараз вона, ви бачите, вся у фурах. Їх використовують дуже часто як склад. Ну, а також для ночівлі. І таким чином ми мандруємо до пропускних пунктів. Обираємо той, який горить згори зеленим кольором. Зараз відкрито 3 пропускних термінали. Стаємо в чергу та чекаємо своєї черги. Далі під'їздимо до віконечка, даємо оплату.
43,15.
Нам видають чек та дають картку. Зараз покажу, як вони виглядають. На пропускному пункті у нас запитують номер машини та що ми веземо. Ми кажемо, що веземо овочі. Далі нам вибивають чек і видають ось таку картку. Чек ні в якому разі викидати не можна, адже там будуть протягом дня ставитись позначки, і на виїзді ви його маєте віддати назад ось тому оператору. Для чого потрібна ось ця картка? На ній є номер адміністратора, і після в'їзду ви маєте зателефонувати цьому адміністратору, сказати, що ви заїхали торгувати. Він запитує, який у вас товар, і далі дає вам місце. Він каже, наприклад, там буряковий ряд, не буряковий, а картопля, борщовий ряд, наприклад, місце там 105, чи салатний ряд, місце таке-то. Це є обов'язковою процедурою, аби вас поставили на певне місце і зареєстрували в системі, щоб далі на ваше місце нікого не поставили. А зараз осінь, І місць багато, тому зазвичай зараз оператор, не оператор, адміністратор пропонує нам самостійно підібрати собі місце, а далі вже зателефонувати йому і сказати, де саме ми стали. Але овочі, які ви привезли, мають співпадати з тими більш-менш, які в ряду. Тобто, якщо в ряду зазвичай там картопля, буряки, морква, то ви маєте ставати відповідно з такими ж товарами. Якщо у вас переважає, наприклад, баклажан чи перець, ви стаєте в салатний ряд. А також є ще фруктовий ряд. Тож за ось цим номером чергового адміністратора ми зараз телефонуємо і запитуємо, куди нам ставати. А ось так виглядає фруктовий ряд. Зараз приблизно 6 година, ще темно.
Сталося так, як і ми казали. Адміністратор сказав, шукайте собі місце, яке вам найбільше сподобається. Станете, зателефонуєте нам. Поки чоловік пішов шукати місце, ми стали в самому кінці. І, звісно, що моніторити ціни на ринку. Вони змінюються кожен день. І бажано перед днем дивитися статистику, тому що ринок столичний щодня виставляє свої ціни, більш-менш найнижчі і найвищі, і середню ставить на своєму сайті. Ну, а також перед заїздом все ж таки промоніторити, аби не продати задешево. Ось ми на місці. Як завжди, відзняти в момент відкриття ми не можемо, тому що в той час, як ви тільки відкриваєте двері, починаєте виставляти товар, одразу набігають покупці. Найактивніший час продажу – це з 6 до 8 години, тому що всі інші потім розкупляються і їдуть розвозити по точках міста. Що в нас розібрали в першу чергу, це баклажан увесь, і дрібний, і крупний. Ми його розділяли, крупніший, дрібніший окремо. Забрали одразу капі і помідор. Помідор сьогодні дуже гарно пішов. Ціни такі: 25 дрібна сливка, дрібніша сливка, крупніша Діно у нас був по 30, П'єтра Роса по 25, зелений в переміжку з бурим по 20 гривень. Також сьогодні, що мене здивувало, в нас взяли гострий перець. Ось такий крупний, але зелений, той, що був потрібен людям, був саме зеленіший. Взяли.
Три ящики забрали. І так люди брали для себе загалом. Кукурудзу по 10 сьогодні, дуже багато її на базарі, тому потихеньку йде. В нас гарна кукурудза, тому що ще є ось і в сусідів, і далі, але в нас найкраще. Помідори в нас також гарні. Є в нас помідори для переробки, є другий качан, повиставили по 5 гривень, також не сильно, але йде. Ну і кукурудза пішла також. Кольрабі лише питають, але поки що не беруть. Так само минулого разу її, якщо не помиляюся, взяли одну штуку, вона досить велика ця. І ось так. Гогошари лишилися з перців, а так загалом весь перець забирають. Дивлячись, яка ціна, якщо ви не сильно там тримаєте прям ціну, то його, в принципі, забирають. Ну і білозірка, в нас його, той, що ми збирали вже після морозу, в нас його багатенько, вивозимо так само по 5 гривень, ми цей раз вже по 5 гривень, аби люди забрали, хай переробляють. Ось такі ціни і такі справи. Ну і зараз якраз 8 година ранку, і здавалося б, що далі буде, а далі підуть роздрібні покупці, ті, які будуть брати по кілограму, по 3, по 5, хто як. Але з ними треба вже тоді стояти, чекати, тому що якщо ви маєте що таке швидко продати, ви приїжджаєте і гуртовим покупцям, продавцям, покупцям, да, продаєте, або зазвичай підходять дуже багато саме ті, які ось до цього часу розбирають. Тому ось те, що бачите перед собою, це те, що в нас лишилося. Постоїмо ще добре, що дощику зараз немає.
А почем кукуруза?
11 година, і ось це все, що в нас залишилося взагалі. Сьогодні дуже добрий день був, все пішло, дощик переставити і наче непогано. Ще думаємо, чи стояти, чи вже збиратися. Сьогодні навіть кольорабі пішла, ось останній ящичок лишився. А так навіть перець гострий пішов, що мене дуже сильно здивувало. Ось так. Далі, перед тим, як збиратися, потрібно прибрати за собою місце, тому обов'язково мати при собі віничок, тому що перед виїздом потрібно зателефонувати за тим же номером на картці, викликати сюди адміністратора, який під'їде, подивиться, що місце чисте, поставить вам на цьому чекові печатку. І далі з цим чеком треба їхати знову на КП. Ну що, 12 година дня, ми викликали адміністратора, він прийшов, подивився наше місце, поставив ось таку відмітку «місце прибрано» на чекові. А ми закрилися, зараз ще пройдемося по базару, подивимося, можливо, щось собі прикупимо, можливо, якихось груш чи слив. Ми завжди таке беремо, щось смачненьке. І будемо їхати додому.
Все, ми зібралися, доскладалися, отримали печатку і їдемо на вихід, а точніше на виїзд. Ринок дуже великий, торгівля як на дворі відбувається, так і у павільйонах. У павільйонах місце отримати дуже складно і воно набагато дорожче. Там, відповідно, і ціни на товар такі, скажімо, дуже дорогі, реально дорогі. А загалом базар дуже розширюється, добудовується весь час. Ось той майданчик, на якому ми сьогодні стояли цього літа, ось ми стоїмо, а минулого літа ще його не було. І ось ви бачите, будівництво йде повним ходом. Завозять тротуарну плитку і буде все будуватися, добудовуватися ще майданчики. Тут своя інфраструктура, свої дороги. Це ми ще на території базару. Там квіткові ряди. І ось на виїзді такі термінали. Так само горять зелені стрілочки, де нам можна їхати. А відповідно ціни ви побачите зараз на екрані. Я додам скріншот з їхнього сайту. Ці ціни були актуальні в цьому році весь рік. Вони трішечки дорожчі стали, ніж минулого року. На 100 гривень точно піднялися. І для продавців, і покупців, відповідно, ціни, як ви бачите, відрізняються. Все, ми виїжджаємо напряму. Це ось те місце, яке я вам показувала в темряві, де можна переночувати перед заїздом на базар. І, до речі, є такий нюанс. Якщо ви заїздите увечері, то вартість буде наполовину дешевше. Тобто, наприклад, якщо ми заїжджаємо о 5 годині вечора, то місце для нашого автомобіля буде не 700 гривень, а 350. І це буде ціна до десь 11 години наступного дня. А 11 година, якщо ми будемо там продовжувати стояти, нам потрібно буде платити знову 700 гривень. Ось так. Тому ми порахували, що це не варте того, але найкраща торгівля з самого-самого ранку. Ось така подорож на базар. Сподіваюся, що щось для цього вам було корисним. До нових зустрічей! До речі, питання чекаю в коментарях. Відповім на всі ваші питання і поясню нюанси.